Добрий вечір ще раз. Ось якраз зараз заходять. Говорили про колапси, які є в Україні, зокрема в Києві. Це е, корки одна з проблем, яка часто впливає на всі інші ситуації. А Економічні сьогодні політичі. Наші гості вже другої частини ефіру. Той, хто вже є, Володимир Сальдо, народний депутат фракції партії регіонів». Дякуємо, що прийшли до нас. Павло Петренко, народний депутат фракції Батьківщини. Його не немає. Він зараз приєднається. Олександр Мочков, народний депутат фракції Удар. І ще один представник партії регіонів Олег Царьов. В нас сьогодні свято. Фракція партії регіонів партія регіонів сьогодні в повному складі. Майже в повному складі. Майже в двох В двох прийшла на наш ефір. Я сподіваюся, з, добры. з, добры. з добры. добрими новинами. І так. Ну, а добрі ми... новини у нас такі, що сьогодні втретє провалили вибори в Києві. Так, так ну, ну, я думаю, що це вже навіть, вже навіть не сумно, не жарто. І це навіть, ну я не знаю, як це, ну вже як знаєте, як погода. Провалили ще один раз київські вибори. Я б хотів дуже такий короткий коментар. Якщо можна, скажіть, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що якщо ця постанова не проголосила на цій сесії, то наступного разу вона може розглядатися лише наступної сесії. Я вже один раз голосували, тим не менше. Не, а то было в первом чтении, а сейчас mm -hmm. Вже повністю, це повністю. Не, це була інша в, уже провалили полностью, ты понимаешь? Нет, это была ну, трошка редакция. Яворивского. Это так. все равно к одному и тому же вопросу нельзя возвращаться, нарушение регламента. Ну, депутаты сами ставят, принимают правила и сами как бы вольны их изменять. То есть, в принципе, вы можете на этой сессии еще раз рассмотреть этот вопрос? Ну, якщо Конституційний суд дасть свои роз'яснення, то, відповідно це можливо. Угу. Mm -hmm. а... Представнику УДАРу. проходьте, будь ласка, пан Петренко. Так е, і так, в нас Павло Петренко, народний депутат фракції Батьківщина. Тепер вже всі в зборі. Вся опозиція майже немає тільки свободи, але я думаю, що ми її запросимо завтра. Є партія регіонів. У мене перше питання до вже тоді до іншого представника партії регіонів і до вас, пан Царев. Дивіться, пам'ятаєте звернення до конституційного суду щодо Конституційної реформи 96 до 2003 року, коли повернули нову конституцію. Подання було розглянуто протягом одного місяця. Було подання в серпні, а вже в вересні. Конституційний суд виніс рішення і фактично перевернув все в країні. Тобто це було дуже важливе рішення. Чому зараз Конституційний суд не може так же швидко розглянути це питання? Невже воно важче, ніж повернути стару конституцію в країні? От як ви думаєте, у вас є відповідь на це питання? Ну, Ви задаєте нам таке запитання, на яке самі відповідно знаєте відповідь? Я не тому знаю, що... чесно, мені Ту... дивно це. Тому що, ну, я думаю, що ви знаєте, тому що все ж таки все, що стосується суду, це. Повністю всі повноваження суддів і відповідно вони діють е, у межах того законодавства і в той спосіб, який передбачило законодавство. Тому ну, наприклад, нам, як народним депутатам, якщо ми почнемо втручатися в дії суду, ви ж скажуть, що ну, ні, ми не, просто так. і от для вас вам самим не, не дивно, що суд розглядає питання про місцеві вибори довше ніж питання про конституцію України. Я думаю, що зараз вони розглядають це питання, і приступили до його розгляду, і і не так довго вже залишилося до того, що вони дадуть роз'яснення угу. Питання до ваших опонентів. Скажіть, тим не менше, от зокрема, і експерти деякі кажуть, все одно зростає ймовірність того, що вибори в Києві все-таки відбудуться в цьому році, оскільки це така є письмова вимога є забезпечити проведення законних виборів для столичної громади. Як ви це оцінюєте? Ну well. Я вважаю, що вибори повинні відбутися за будь-якої погоди, тому що це пряма конституційна норма, і кожні жителі будь-якого населеного пункту, а тим паче столиці, мають право обирати собі місцеву владу. І те, що відбувається зараз, коли партія регіонів озвучують, що це їхнє право голосувати чи не голосувати за вибори, причому ми вже давали їм всі можливості, проголосуйте за чергові вибори. Ні, ви знаєте, ми не проголосуємо, тому що ми подали конституційне подання до конституційного суду. Добре, проголосуйте за позачергові вибори, там, де немає взагалі питань щодо конституційності чи неконституційності. Ні, ми не будемо голосувати, тому що ми не будемо голосувати. Розумієте? Тобто такі якісь незрозумілі, звичайно зрозумілі речі, тому що вони ми, ми рядом. Хотите, я ж вас не перебував, да, від... може не просто... ви можете це зробити тут да. на да. да. залі соціально. Да. Не... Ну, э, для мене це дуже все зрозуміло. Вони розуміють, що в місті Київ вони ніколи не виграють, жодний кандидат від влади не виграє. Мене цікавить моємірність тому... виборів, тому що називають дату. Можливо, 4 серпня вже вітає таке. Звідки, проти... до речі, беруться ці дати? Ну, я думаю, що, скоріш за все, це надумані дати. І по-перше, що відбувається, було голосування перше щодо постанови Клічка, Ковальчука і Карпунцова, 209 депутатів проголосувало за. Ми всі розуміємо, що в Києві повинні відбутися вибори: вибори депутатів і вибори. Київського міського голови. Як мені сказав колега, провладна партія не підтримала, партія регіонів не підтримала цю постанову. Комуністи начебто підтримали, але не додали голосів. Теж саме відбулося сьогодні. Партія регіонів теж не підтримала цю постанову, але це була постанова вже Яворівська щодо позачергових mm -hmm. виборів. голосів. 200, да, 200, 200 голосів mm -hmm. вже менше ніж mm -hmm. в той раз набрали. І комуністи сьогодні теж нібито заявляють, що вони голосують за постанову. Але я бачив, як депутати виходять з зали і дають всього лиш всього лиш 20 голосів. Але розуміють про тому, що з 3 червня може бути нелегітимна Київрада, і тому вже з кінця травня може бути заблокована? Кована Давайте, і під я, Радою, скажу, і в самій раді тому скажу, 4 серпня, яке може бути комусь я, вигідніше я ніж працював тривалий час з міським головою. І я знаю добре законодавство про місцеве самоврядування. Таке поняття як рада не легітимна, вона воно просто не існує, тому що відповідно до того ж законодавства. Вона має вона має вона зобов'язана працювати до тих пір, поки нова так, рада 7, 10 років, 15 поки нова рада не ну, це побажання да, присягнути. вони хочуть, щоб а, працювали ради там по 7-8 років, а тих мерів, які обиралися від опозиції, звільняти. Це теж практика. Я ну, думаю, що це те чи звільнили мера це Mm -hmm. Сьогодні, сьогодні сьогодні, ось, сьогодні основна вимога, і сьогодні основна вимога опозиційних сил проголосувати за ті постанови, але вони не були проголосовані. Ми далі будемо напрацьовувати. Далі будемо подавати е, ініціативи щодо проведення виборів в місті Києва і Київського міського голови і депутатів Київської міської ради. Чому сьогодні партія регіонів не голосує? Бо вони розуміють, що вони ці вибори в Києві програють. Вони програють і вибори мера, і вони програють вибори депутатів Київської міської ради. Так, Хотелось сказать? Я хочу сказать, что это не только наше украинское законодательство, это общий мировой принцип непрерывности власти. Власть не может быть страны, не может быть органов местного самоуправления без власти. Поэтому принцип непрерывности власти, это рада работа до тех пор, пока mm -hmm. придет следующая. рада. Что касается требования оппозиции провести неочередные выборы, вот Представители блока Тимошенко уже один раз требовали провести срочные выборы, и тогда -то, и внесли вот, э, вот, всю эту сумятицу в действующее э, состояние дел. Да, и... Что мы, что вы тогда получили? Вы тогда требовали срочно провести выборы, точно так же били на себя руку Добро, рвали, рубаху про то, что груди. зараз. груди. И про то, что зараз, да, да к Яну и Тем более, господин Викторенко за вообще просто не имел к этому никакого отношения, так, okay. потому что он не был еще тогда верхом. Говорили, Смотрите? говорили mm -hmm. о том, что mm. я закончу, говорили о том, что вы обязательно виграєте вибори. выдвинули Турчина, он проиграл. Выиграл э, на честных демократических выборах, Виборах виграв Черновіцький. І чому це перевело? Як це пов'язано з тим, що зараз? Сьогодні просто відбувається руйнування місцевого самоврядування, і це відбувається у столиці у місті Києві. Це взагалі не непри, неприпустима е, ситуація. Такого не повинно бути. Е, кияни сьогодні позбавляються права обирати та бути обраним. Отут от можна це зв'язано з тим, що сьогодні от тоді було прийнято неправильне рішення, яке привело от к тому, що ми сьогодні не можемо. Eh, прийняти рішення по виборам eh, Марина це розцінювати черговічі eh, да, і в зв'язку з этим треба положити кінець неправильним політичним рішенням. Сьогодні ви хотіти одну завтра другу повернути Можна, я, ради на да, районні ради ну, представник партії регіонів. Напевно вважає, що правильним політичним рішенням є е, зацементувати я не владу не представник представників. Представник. Представник. <реш> представник партії регіонів, членів фракції, е, щоб зацементувати владу в Києві, тобто в ніяких виборів. Це принцип безперервності влади, коли міська рада не переобирається, коли замість міського голови призначений намісники, які не справляються своїми обов'язками, і кивають на попередників. Я хочу сказати вам, що більше такого шансу не буде цього разу, коли будуть призначені вибори, однозначно буде єдиний кандидат будуть узгоджені кандидати по всім округам. І ви отримаєте нищівну поразку в місті Києві. Добре, ну, давайте одне ну, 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 місцеве я, я дуже хотів бити. А ми, ми теж і ми, як ведучі, і ми, ви як політики, є заручниками ситуації в Києві. Але так стало, що крім Києва, є ще інша країна, яка нас дивиться по телевізору. Я б хотів нас вже дали 10 хвилин. Це пів нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, парламент нарешті почав працювати. Ну, щось, щось там відбувається. Проти Ефективно, неефективно. Я бачив сьогодні дуже багато а. депутатів. Я вам скажу, що останні дні я бачив останні рази в Верховній Раді, стільки депутатів раніше було на відкритті. І це заслуга і опозиції і вас, те, ви приходите все ж таки на парламент і голосуєте. Питання: що будете робити? Які плани Верховної Ради, які законопроекти, які взагалі надбання нас очікують там останні 2-3 місяці цієї сесії? Якщо можна, хто хтось, я почну. Давайте От... представник влади, тому що в них вони можуть щось голосувати. Не... Поки що. Я, я, хочу, так, але, я хочу сказати, що сьогодні... Місцями це залежить від комуністів. Це сьогодні, я було я, ще, чітко, чітко, показано, що по деяких питаннях у партії регіонів немає більшості. Якщо комуні, комуністи не підтримують, більшості немає. Ja, від я вас не знаю, що по всіх питаннях немає більшості. Золота акція. От будемо до голоси з комуністами. З комуністами абсолютно вірно задав запитання. Тобто, що ми думаємо робити? А не як ми думаємо доказувати, є більшість чи нема. Ну, перш за все, ми думаємо думати про людей. От, це mm -hmm. наше завдання. А ми дуже багато втрачаємо часу на політику ради політики. Дуже багато законів. От я дійсно, ми тільки що з Олегом тут mm -hmm. спілкувалися. Ну от, якось так, от знаєте, ну рада трохи приморила, от знаєте, дуже великою балаканиною. Немає конкретних рішень. Вас чи нас? Я та вас ні, вам б, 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 а що ви робили. Ну, без б, нас? Повірте мені, що нас так. Хочеться вже конструктиви. Так, я я, Хочу так от я завершу. Що ми маємо робити? У нас маса законопроєктів, які чекають свого затвердження, і які чекає і економіка, і місцеве прийнято? самоврядування. Є законопроекти, які стосуються зем земельних взаємовідносин у містах. Uh -huh. Я про місцеве самоврядування. Є законопроекти, які стосуються енергоефективності. Є законопроекти, які стосуються євроінтеграції. ще є. От, от що і буде ми... от що наразі, от зараз, що буде завтра, після завтра? Які закони ви вже бачили, і ви знаєте, що за це буде голосувати або не будуть голосувати. Що ми можемо очікувати от, вже сьогодні? Я вам конкретно скажу: є законопроект, який підтримує і опозиція, і більшість або як влада, як ви говорите, наприклад, законопроект. Проект, який відноситься до місцевого самоврядування, сьогодні не повністю врегульовані питання е, архітектурної діяльності з земельним законодавством. Тобто, на сьогоднішній день не йде оформлення земельних ні, ділянок. Так, так. ні, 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 одно, ні одні ні одного ні однієї угоди. з початку року ми вже підготували цей законопроект і на нашому комітеті житлово-комунального господарства, регіональний, всі, абсолютно всі. За нього проголосували. Його тепер треба в Раді проголосувати. Uh -huh. Ми його внесли. Наприклад, я просто uh -huh. говорю. Законопроект конкретно. Можливо, так, що ви щось. В ближайше время в четвер буде законопроєкт, який касаючися євроінтеграції. Через цей розблокували, так? Тут uh -huh. теж всі згодні. Я думаю, uh -huh. я думаю, що це питання одне з, з першочергових питань, і я думаю, що воно буде підтримано uh -huh. як опозицією, по так і владу. Але є є суттєве питання щодо постанови Яценюка, щодо, щодо відставки уряду, і партія удар наполягає, щоб не затягувати з часу. Є пропозиція не уряд? Не, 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 не затягувати з часом. І розглянути, і, розглянути, і розглянути питання щодо відставки уряду, уряду вже в середу. А от смотрите, дуже просте питання дочедова до опозиційних депутатів. Зрозуміло, і ми розуміємо, що є політична діяльність. Це, це ваше право висувати такі постанови, голосувати. Це нормально. Але питання в іншому. Дійсно, є питання, в якому ви все ж таки десь там стикаєтесь. Чи є якийсь взагалі яка, якийсь діалог між вами з опозицією влади про те питання, які ви можете проголосувати? Що ми можемо все ж таки тримати голосування? Да. Да. Перший висновок. Перший висновок в Раді існують дві меншості зараз. Одна меншість це партія регіонів комуністів, яких там ну, до 200 голосів. Інша меншість mm. це три опозиційні фракції. Це реальність. Mm. Другий висновок, що можуть бути проголосовані тільки ті закони, які мають узгодження, як мінімум в чотирьох фракціях, і більшості, і опозиції. Третій висновок з приводу діалогу mm. те, що консолідуємо, насправді консолідувало питання по євроінтеграційним законам. Mm. Я вхожу в робочу групу представників чотирьох фракцій, які спільно з представниками європейського посла відпрацювали альтернативні е, законопроекти, які вже внесені до парламенту. Тому що ті законопроекти, які вніс уряд по спецконфіскації по кримінальній тонності юридичної особи, вони не юридичні сі не знайшли підтримки в жодній фракції ні в партії прися, регіоні прися ні в опозиції. Тому була створена робоча група. Це нас об'єднує, mm -hmm. Тому що ми розуміємо, що якщо ми не проголосуємо до кінця квітня мінімальний пакет законів, то ми не отримаємо ні а спрощеного... а що там цих євроінтеграційних тішок. Зараз в першу чергу законопроекти пов'язані з посиленням боротьби з корупцією. Антикорупційний при, пакет. При цьому кардинально вилічується можливості і повномочі правоохоронних структур трошки не так. Те, що гроші, пропонував уряд, він пропонував фактично повноваження. А, збільшити повноваження впливу правоохоронних органів на приватний сектор. Ми тоді озвучували на робочургу. Слухайте, в чому логіка? Якщо ми говоримо, що не боротися з корупцією, то корупція у нас в державному секторі, там де державні службовці, і саме це стало основою того, що ми зробили альтернативні законопроекти, які підписали представники чотирьох фракцій. Ми прибрали звідти всі норми, які стосуються посилення відповідальності приватних компаній, внесли в них ці законопроекти, і в четверг ми їх будемо голосувати. Я думаю, що ці законопроекти отримують підтримку 350-360 голосів. По всім іншим законам, законопроект про скасування пенсійної реформи, який буде завтра розглядатися, це позиція трьох опозиційних фракцій і комуністів, які теж підтримують цей законопроект. Якщо партія регіонів дасть 20-30 голосів, ми скасуємо цю Це пенсійну про реформу. скасування. Так ну не може дати цих ініціативах. Слухайте, там є мажоритарники, які голосували навіть минулого разу. Голосували, коли був законопроект комуністів за те, щоб скасувати цю пенсійну реформу. Нарешті, нарешті за відміну пенсійної реформи. Тоді за постанову за закон, угу. е, який внесли комуністи, проголосувало угу. 220 народних депутатів. Абсолютно вірно. Е, Тобто, це все реально. І е, завтра ми будемо розглядати теж це питання про. Скасування цієї ганебної пенсійної реформи, яка сьогодні принижує наших пенсіонерів і тих людей, які повинні вийти на пенсію. Тобто, це питання це можна проголосувати і відмінити цю пенсійну реформу. Це питання. А, а якщо Єврокомісія? Doch... Висуне вимогу стосовно пенсійної реформи. То що ми тоді будемо? Я знайомий з усім переліком то... вимог європейської комісії. До ну, вже, вже було перебуваєте? Я ще я вам розумево, просто відповідаю на це питання. Немає що... такої вимоги щодо пенсійної а, я, реформи. Ну, поки я... що вони не бачать, слухайте момент про що ви говорите стосовно питання. відправити у відставку. Уряд наскільки це ну популістичне? Просто це запитання, і завтра просто ну таким чином до себе запитання. Три роки працює уряд без програми. Він не представляв програму. Ну як ви можете це? Хіба вам допоможе партія Я вам хочу сказати комуністи, Місти, коли підтримували це уряд, вони сказали, якщо це уряд не буде справлятися зі своїми обов'язками, ми будемо голосувати за відставку. за відставку цього уряду. Тобто, якщо ми це будемо розглядати, це питання не в п'ятницю, як є постанова Яценюка, а ми винесемо винесемо його на середу щодо розгляду відставки уряду. Все реально, якщо підтримують нас комуністи, якщо підтримують нас позафракційні, я хочу сказати, що є настрої і в партії регіонів деяких депутатів, які хочуть проголосувати, Ви дійсно зараз щиро Я щиро це. Це кажу звичайно ну, до речі кажуть що тобто регіонів зацікавлена, щоб руками Олександре. інших іншого зробити прем'єр міністра і потім у арбуза був би папірідні інший. інший. це все треба це, це вже раді. знаєте так ми теж не задоволені деякими діями уряду це нормально це нормальний так процес. Так і проголосуйте, так, проголосуйте, голосуєте за відставку знаєте, разом ну, з опозиційними але силами. Але треба відповідально ставитися до тих пропозицій які вносите ви ну ось дивіться ну відставили уряд а пропозиції стосовно нової ну, знаєте є? головна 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 головна. Задайте, задайте коли колись вже в Україні відставляли уряд чи в парламент, що відбудеться далі, він буде виконуючим обов'язки. Це зрозуміло, no. і угу. це вже і, і поки питання Довчально. от до е, представників влади. Дивіться, ви теж розумієте, що у вас немає е, е, роз, розуміння з опозицією. Mm -hmm. Так розумієте, вас немає діалогу. Ви коли збираєтесь разом там фракції, у вас я не знаю, якісь наради ви. Хоча б якимось пунктом у вас є про те, що ну добре, ми це вирішили. А ми ще маємо це якось обговорити з опозицією. Там зустрітися з експертами з опозиції, там з депутатами. Чи це взагалі не, не має такої взагалі навіть влоги, Та, ну як люди разом працюють і не і не спілкуються? Ну дійсно, ми нормально спілкуємося, обговорюємо ті питання. Тобто, парламент це і є дискусія, і ми на фракції говоримо. Якщо треба, то ми Сьогодні був совет фракції. То... Я на ньому присутствувала. Ми обсуждали європейські закони. И хочу сказать, что Александр, наверное, со мной согласится. Все равно речь идет, правительство хотело и Европейский Союз настолько увеличить полномочия правоохранительных органов, мы их увеличиваем настолько. Все равно в конечном итоге идет увеличение полномочий правоохранительных органов. Я думаю, вы согласитесь. И вот как пример совместной работы, это совместная работа. И мы на фракциях говорили о том, что это совместная работа депутатов. И поэтому вполне uh -huh. возможно, что даже несмотря на то, что часть депутатов из нашей фракции не будут поддерживать, я думаю, как и в вашей, может быть, найдутся бизнесмены, которые будут вопросы. Mm uh -hmm. -huh. Uh -huh. Тем не менее, этот закон, закон будет проголосован. Mm uh -hmm. -huh. Дивіться, з приводу діалогу. Насправді, э, що відбулося зараз в парламенті, на відміну від минулого скликання, почалася реальна дискусія в сесійній залі, і тут ситуація така, що якщо Більшість буде підтримувати ті законопроекти, які вносяться в опозицію. Тому що раніше був дуже простий підхід. Ага, представник батьківщини там чи іншої фракції не голосувати. Не голосуємо по принципу. Навіть не вдаємося в деталі, що в це за законопроект. Суд ніхто не вивчав. То зараз все рівно ми змушені. Це коли раніше в шостому скликанні, а. то зараз в цьому скликанні. Змушені представники всіх фракцій читати законопроекти і законодавчі ініціативи своїх колег, навіть і політичних опонентів, і якщо там є раціональне зерно, яке йде на користь розвитку економіки, розвитку суспільства, голосувати це дуже хороше явище. Збиратися робочі групи, збиратися в комітетах і приймати рішення узгоджені тексти законопроектів. По іншому робота парламенту європейського неможлива. Но и мы привываем. Володимир поднял вопрос о земле, про те, что у нас mm -hmm. стоит рынок, и сейчас не, не, не заключаются договора, аренды земли по государственной коммунальной земле. И вот у нас был земельный комитет. Сегодня все вопросы без исключения голосовали, все депутаты комитетов. У нас mm -hmm. был такой ряд законопроектов, которые надо было срочно принять, потому что сейчас все стоит. И вот единогласно голосовать. Единогласно. А Знаете, я, почему, что, что, в с с я комитет. комитетах действительно очень много конструктивной работы. Но когда она выходит в зал, там уже начинается вакханалия просто. Я когда помню. депутаты, которые голосовали в комитете за начинают голосовать вообще не голосуют. Но это же как-то тоже не вещь правильно? Не зовсім у нас, так, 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 не, не зовсім так. Общий, у нас нет э, достаточно длительного періоду для того, щоб ми говорили, это так или не так. Ну, там в комітетах немає камер, не камер там немає політики, Делали там більше всі а, як голос, наприклад, голос, наприклад, питання. Скоровий голос перемагає по Я землі, це важливо. Колега It's сказав, problem. що виникла проблема. Дійсно, зараз не можна зареєструвати договори оренди землі і селяни в зв'язку з містами. І містах так само і просто Був прийнятий шостому скликанні зміни до закону про реєстрацію речовин. Прав теж вони приймалися, от це знаєте, за запомахом роки швидко. ніхто не, швидко, ніхто не дискутував. А зараз приходиться дуже швидко виправляти ті проблеми, тому що зупинився фактично реєстрація цілої низки правочинів, і дійсно для цього треба, щоб було дискусії в комітетах, щоб відпрацьовували ці закони і потім голосували особисто. Ви абсолютно провідні про я хочу сказати, якщо, якщо, є якщо є конструктив, якщо конструктив, якщо нормальні законопроекти, які влаштовують і владу Влаштовують і опозицію, то вони голосуються. Ми бачимо 350-320 голосів на табло. Угу. Але коли питання переходять в політичну площину, як до речі, питання що по виборах у місті Києві, це питання перейшло в політичну площину. Тобто тут є протистояння сьогодні влади і протистояння сьогодні киян і протистояння. Зрозуміло позиції. це політичний. перейшло в політичну угу. площину, і сьогодні це питання не набирає більшості для того, щоб вибори в місті Києві відбулись. Пасибі, дякую. Маємо закінчувати. Якщо можете однією фразою, буквально чому ваші люди знову продовжують не персонально голосувати? Що за флешбеки? <laughs> ви знаєте, ми <laughs> сьогодні. Ми сьогодні, ми сьогодні чітко бачили, що ну на жаль, ніхто не ви запитали, запитання задали. Голосували коли. Про вибори голосували і наші колеги з опозиційних фракцій не за себе. Це, це відповідь на чому ваші люди продовжують продовжують голосувати. Я, я вважаю, що це вже механічно. Взаг... якого механічно відбувається. за партії влади механічно відбувається. Руки руками чужу кнопку. Да шо коротко нас картки не беруть якщо немає. карточку. Можна вставити любов місто. От там Більшість випадків – це коли чоловік сидить на одному місці. Он берет с собой карточку, в другую карточную прием. Дивіться, ну я можливо не правий, але тут Нет, він ось... голосує за дві за дві людини. Башинство із тих службів, що там перечислено, я внімательно посмотрів. Це правда, але ми будемо робити вигляд, що це таки знання дитяча хвороба, вона я Хочу сказати, що в цьому є дуже великий прогрес завдяки політичній партії удар, яка дотиснула ситуацію щодо персонального. Давайте не буде ніхто привласнювати свої інші прогреси, поговоримо вже. Спасибі. Вже зустрінемо завтра на дев'ятнадцять. зустрінемось завтра. завтра Зустрінемося Зеленою Довгань, довгий дев'ятнадцять тридцять каналі. До побачення. До побачення.